Суспільне новини. Новини, яким можна довіряти.
Дивіться цього тижня в програмі «Судовий контроль» з Тетяною Шустровою. Звільнення Князєва. Чому екс-голова Верховного суду позбувся посади за оренду квартири?
Звільнити Князєва Всеволода Сергійовича з посади судді Касаційного адміністративного суду.
Та хто у В Р П допоміг Князєву не відповідати за багатомільйонний хабар?
Рекордсмен просто по, по-перше, закриттю справ.
Вітаю! Ви дивитесь «Судовий контроль». Я Тетяна Шустрова. За чотири роки роботи Вищий антикорупційний суд ухвалив уже понад двадцять вироків у корупційних справах проти українських суддів. Майже всі були обвинувальними. Втім, чимало гучних справ з багатомільйонними хабарами та зловживаннями досі не завершені. Ба більше, служителів Феміди, що скоїли тяжкі злочини та є фігурантами резонансних справ, роками не звільняють з посад. Вони навіть в СІЗО щомісяця продовжують отримувати сотні тисяч заробітної плати, не здійснюючи судочинства. А підозрюваного у корупції екс-голову Верховного суду Всеволода Князєва Вища рада правосуддя днями звільнила не за найбільший в історії багатомільйонний хабар, а за наднизьку ціну орендованої ним квартири в Києві. Чому найбільших суддів-корупціонерів так складно притягнути до відповідальності, розповімо сьогодні. А спочатку до новин. Вищий антикорупційний суд зупинив розгляд справи судді Приморського райсуду Одеси Іллі Лонського. Він мобілізувався до лав Збройних сил України. Іллі Лонському інкримінують замах на надання неправомірної вигоди іншій судді цього ж суду за ухвалення позитивного рішення в адміністративній справі, а також за володіння частини хабаря шляхом обману. Національне антикорупційне бюро України опублікувало уривок з розмови фігурантів в момент передачі неправомірної вигоди.
Блін, мені якось так прикро взагалі, чесно кажучи. Всі справи, для когось бігаю, а сам, блін, сиджу.
А тобі ніхто, так?
Так, а в мене немає нічого цікавого.
В кабінеті судді Іллі Лонського були проведені обшуки, в результаті яких силовики знайшли хабар. Цікаво, що після цього Лонський не тільки не визнав провину, але й звернувся зі скаргою до Вищої ради правосуддя. Мовляв, правоохоронці чинять тиск на нього та втручаються у діяльність судді. Лонському повідомлено про підозру в корупції, але тепер, коли суддя мобілізувався до Зе Ес У, розгляд справи припинено. Зазначимо, що це дуже популярна схема серед служителів Феміди у намаганні уникнути відповідальності.
Насправді він не єдиний, не перший і, можливо, навіть не останній, хто е, таке витворяє, тому що чи подібне, тому що є інші судді, яких підозрюють також у вчиненні інших злочинів, зокрема корупційних, які також мобілізувалися і таким чином, очевидно, намагаються відмитися, десь там пересидіти, десь там, не знаю, господи, прости, пофотографуватися з автоматом чи, чи в пікселі, і потім розказувати, які вони герої, як вони захищали Україну, і тому їм треба списати всі злочини, які вони до того вчиняли. Це дуже небезпечна історія.
Член Вищої кваліфікаційної комісії суддів України Володимир Луганський виявився фейковим доктором філософії у галузі права. Центр протидії корупції відправив запит до Міністерства освіти та науки України щодо наявності у Луганського наукового ступеня доктора філософії чи кандидата наук. З'ясувалося, що жодним із них член Вищої кваліфкомісії не володіє. Володимир Луганський – колишній суддя Сєвєродонецького міського суду та військовослужбовець. Під час його участі в конкурсі на заняття посади члена В К К С ми наголошували на його ймовірній недоброчесності та статках сумнівного походження. Під час співбесід з членами конкурсної комісії та В Р П Володимир Луганський заявляв, що захистив дисертацію у Міжнародній академії управління персоналом у дві тисячі одинадцятому році. Однак у той час цей освітній заклад не відносився до суб'єктів видачі дипломів доктора філософії. Ба більше, лише у вересні дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада ухвалила зміни, які прирівняли звання кандидата наук до наукового ступеню доктора філософії. Як це сталося, Луганський пояснити не зміг, як і не зміг згадати назву спеціальності, за якою він написав наукову дисертацію.
По якій спеціальності ви захищалися? Назва спеціальності чітко.
Я захищався, в мене тема була триста вісімдесят друга стаття, це кримінальна відповідальність за невиконання судового рішення, пам'ятаю. Ну, я вже давно не бачив свого диплому, <laughs> ксерокопії знімав, просто не пам'ятаю.
Слід зауважити, що може йтися не лише про брехню при вступі на посаду, але й можливе обкрадання держави, оскільки за наявність наукового ступеня судді та військовослужбовці отримують доплату до посадового окладу. Втім, чи отримував Володимир Луганський таку доплату, коли працював суддею та служив, поки невідомо. Вища рада правосуддя нарешті звільнила з посад суддю Макарівського районного суду Олексія Тандира та суддю Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду Всеволода Князєва. Служителі Феміди звільнені за вчинення істотного дисциплінарного проступку. Нагадаємо, Олексій Тандир торік у стані алкогольного сп'яніння на смерть збив військовослужбовця Національної гвардії Вадима Бондаренка. Всеволода Князєва підозрюють в отриманні рекордного хабаря – майже трьох мільйонів доларів. Втім, звільнили Князєва не через найбільшу в історії судової системи корупцію, а через занижену вартість орендованої квартири.
Вища рада правосуддя вирішила звільнити Князєва Всеволода Сергійовича з посади судді Касаційного адміністративного суду в складі Верховного суду на підставі пункту три частини шостої статті сто двадцять шість Конституції України.
Натомість скарга до В Р П, подана ще торік фундацією «Де Юре», котра стосувалась безпосередньо хабаря і мала би завершитися звільненням Князєва, так і не була розглянута. Робота над скаргою щодо хабаря екс-голови Верховного суду була розподілена на члена Вищої ради правосуддя, фігуранта наших розслідувань Сергія Бурлакова, а він, у свою чергу, нікуди не поспішав.
Рекордсмен просто по, по-перше, закриттю справ.
По-друге, по непритягненню до відповідальності ем, суддів там, де їх потрібно притягати до відповідальності.
За словами експертів, Бурлакова вважають креатурою Бориса Гулька, голови касаційного цивільного суду в складі Верховного суду, одного з найвпливовіших суддів та члена так званої суддівської мафії, яка всі ці роки знищувала судову систему України. Оскільки нині і сам Сергій Бурлаков обіймає впливову посаду у В Р П, він має всі важелі для маніпуляцій із розглядом скарг на суддів. Тож, щоб звільнити Князєва з посади, при цьому не досліджувати факти глобальної корупції у Верховному суді, було ініційовано зовсім іншу, значно дрібнішу і фактично штучну справу. У грудні дві тисячі двадцять третього року до Печерського районного суду Києва надійшли матеріали від НАЗК про притягнення Князєва до адміністративної відповідальності за оренду квартири площею сто тридцять три квадратних метри за ціною нижчою за мінімальну ринкову вартість, а саме за одну тисячу гривень на місяць. Таких цін справді не знайти навіть на околиці столиці, не те що в самому серці Києва, у урядовому кварталі, де Князєв мешкав з дві тисячі сімнадцятого року. При цьому екс-голова Верховного суду та його орендодавець не були близькими родичами, тож приймати подарунок у вигляді такої суттєвої знижки на житло Князєв не мав права.
З постанови Печерського районного суду Києва. Князєв під час обговорення ціни найму житла та погодження пропозиції оренди у розмірі однієї тисячі гривень, незважаючи на приватний майновий інтерес, був зобов'язаний невідкладно вжити таких заходів: відмовитися від пропозиції, залучити свідків, якщо це можливо, письмово повідомити про пропозицію безпосереднього керівника за наявності або керівника спеціально уповноважених суб'єктів у сфері протидії корупції. Натомість Князєв прийняв пропозицію оренди житла за одну тисячу гривень на місяць та систематично користувався отриманим подарунком.
Таким чином, за роки оренди Князєв зекономив майже один мільйон гривень. За це адміністративне правопорушення суд притягнув його до відповідальності та наклав штраф у розмірі двох з половиною тисяч гривень. Інформацію про недотримання антикорупційного законодавства також було передано до Вищої ради правосуддя. Та замість того, щоб посилити нею корупційну історію Князєва з хабарем, В Р П фактично взялася розглядати лише проступок з орендою квартири. Член ради Сергій Бурлаков так затягнув розгляд скарги про хабар у Верховному суді, що звільнили Князєва врешті лише за фактом заниженої орендної плати.
Кругова порука вже, вибачте, задовбала, вона триває вже роками, десятиліттями, і страждають громадяни, страждає Україна.
Вищій раді правосуддя так і не вдалося встановити справедливість. У той же час втрачає актуальність справа про ймовірний корупційний злочин, до якого, окрім Князєва, могла бути причетна переважна більшість членів Великої Палати Верховного суду.
Ми знаємо, що щонайменше тринадцять суддів були там в колегії у справі, де Князєв брав хабар, і з великою вірогідністю багато ем, фактів в тій справі свідчать про те, що цей хабар міг призначатися не тільки Князеву, а й деяким іншим суддям з Великої Палати. Тобто ключовий висновок Найвища судова інстанція, Верховний суд в нашій країні терміново потребує свого очищення.
Всеволод Князєв за підсумком рішення В Р П пообіцяв оскаржити своє звільнення до суду і йтиметься лише про обставини оренди житла. Між тим, історія з найбільшим в судовій системі хабарем завдяки таким членам В Р П, як Сергій Бурлаков, втратила будь-які шанси потрапити на розгляд Вищої ради правосуддя. На сьогодні у мене все. Це був «Судовий контроль» і я, Тетяна Шустрова. Якщо вам відомі факти корупції в судовій системі, або ви хочете розповісти про недоброчесного суддю, пишіть мені у Facebook або на електронну пошту, адресу якої ви бачите на своїх екранах. Зустрінемось рівно за тиждень. На все добре!